Доброго всім раночку. Себе не показую, тільки з городу, з картоплі. Ой, зараз, мабуть, піду до душу, буду купатися. Он, дивіться, які у нас гарні співуни отут. Пташечки-какашечки. Це вже другий раз. Ну, тобто один уже вони виводок вивели десь на очерета. Там у них біотуалет. Тайсон слідкує, щоб все з ними було гаразд. Що вам хочу сказати, ми як оце повісили оцей занавіс отут, щоб, ну, тінь була для рослин. Я дуже хвилювалася, що вони ну, не будуть залітати, будуть боятися. Та вон вони кружляють, нікого вони не бояться, зараз залетять ластівки. І вивели діточок так самісінько, я вже хотіла його навіть і знімати. Ну тут же в мене домашні оці квіти <clears throat> багато дуже. Он, бачите, полетіли. Он і одна, і друга годують дітлахів своїх. І тоді ж горить і так все. О, туди-сюди, туди-сюди. Тільки встигаємо там туалет міняти. Ну нічого, хай. Ми їх дуже любимо, ми до нас звикали довго. А це що щороку прилітають і на своє гніздечко пам'ятають, от уявіть. Але мова сьогодні йтиме, знаєте, про що? Про оцю мою полуницю. Он, бачите, отам вона на квітнику, <laughs> в оцій діжці. Про Тоскану F1. Не було часу повиривати оці, що вже відквітли. Оце стебло, бачите? Але хочу сказати, люди, тут у мене є, хто бажає собі, замовляйте. От реально, ну, мені дуже подобається. По-перше, вона в мене це тільки 2 місяці. Я купувала 4 саджанці, і вони так розрослися, що навіть я отут ось у горщичках вже відсадила людям. Може, буду відрізати, бо просили. Бачите, там воно стояло. Миттєво розрослася. Оце я вже повідсаджувала вже саджанці. Повністю, ну уявіть, 4 було кущика, а закрило повністю все кашпо. Я вже навіть думаю про те, щоб виділю таку діляночку собі, <clears throat> там на високу таку цю грядочку, і там буду садити. Відносно хвороб, жодних нарікань у мене не було ось за 2 місяці. Смак ягід. Вона, я так розумію, що ремонтантна, постійно на ній, постійно вона квітує і постійно ягідки. Ну, відверто зізнаюсь, як було заявлено, що вона смак має полуниці і ананасу, не можу сказати. Полуниця як полуниця. Зараз скуштую. Так, і ще, не вгадаєш, одна ягідка може бути дуже солодка, і інша така з кислинкою, ну, то як звичайна полуниця. І таке може бути. Але хочу сказати, ну дивіться, яка гарнюсінька. Не вистачає, знаєте, що келиха холодного чи брюта, чи щось такого треба. Це ж зараз, щоб так дьорнув та й валявся отам півдня.
Дуже. Мені подобається. Постійно ці квіточки, такого, знаєте, незвичайного кольору. І ось вона буде, ну, вже така трішечки ось є покручена. Оце зараз треба все повідрізати. Он, бачите, навіть хтось і не з'їв, не встиг. Ходимо, дергаємо, щипаємо. Навіть вистачило прикрасити тортика. Ну, не можу сказати, що прям там супер вау, такі ягоди такі, знаєте, як є ця суниця. Ні, є й солоденькі, є й кисленькі. Ось дегустую прямо при вас. Манюсінька дуже похожа на суницю. Солодкуща, солодкуща. <clears throat> Тобто експеримент мій вдався, дуже мені її хотілося. Довго я її чекала. Мене пан Сергій також довго чекає. Ну, але що ж я можу? Мені ж треба, щоб воно прижилося. Я то замовляла в людей, вже було воно розсаджене. А бачите, ось. Що, я ж такі пагони не можу відрізати, хоча можна було і такі. Тобто, пане Сергію, скоро вам сьогодні відріжу і, мабуть, на цьому тижні з вами зв'яжусь та й надішлю. Оце зараз все почистю, там приберу сухе листя, яке вже відійшло. Звісно, що за цим повинен бути догляд. Тож, хто бажає собі, замовляйте, не пошкодуєте. І все літо у вас полуничка, і краса отака, ось дивіться. Це ось щось уже хтось під'їв, чи слимак, чи що. Можна її як, <clears throat> я так зрозуміла, що можна її і на балконі, можна її оце і в горщиках, і на ділянку висадити. Ну, тобто експериментуйте. У нас експеримент вдався. Я задоволена. Перші ягоди були набагато, ну, як і на звичайній полуниці, набагато були більші і набагато солодші. Зараз ті, що великі, не дуже солодкі, але ми їх використовуємо і в десерти, і так їмо. Але що ж тут, дивіться, скільки ж тут його. Манюсінький, манюсінький. Кущ. Ну, не кущик, а така в мене. У такій діжечці, у такому горщику невеличкому. Я вирішила спробувати, а тепер буду розсаджувати по грядках. Дай Бог, щоб вона ще й не хворіла, це взагалі буде просто супер. Все, на сьогодні все. До зустрічі. Полуницю показала, бо все навколо неї гуляю, гуляю та й забуваю вам показати. А люди запитували і цікавилися. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!